У 1988 році в Донецькій області, у місті Краматорську, на мікрорайоні Лазурний народилася 10-та школа. Одна з сотень тисяч шкіл нашої України. На світі безліч тягнеться доріг. Одні як мудрість, інші в терен цвіті. А поміж них крізь промені проліг до школи шлях, що найкоротший в світі. Відбились там і ваші десь сліди, десь там найкращі весни відшуміли. На скронях сніг густий вже сивини, а ви йдете, йдете туди несміло. Йдете, бо ваші там любов і біль, солодких мрій і спогадів причали. О, як це добре, що шляхи до шкіл забут травою не позаростали. Наша школа, їй 35. Вона ще молода, красується на всю околицю. Це не тільки стіни закладу, насамперед це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Це священна домівка, а в ній велика наша родина. Здається, зовсім мало, але скільки всього сталося, скільки бурхливих подій пережила школа. Вона, наче живий організм, наче річка, що тече гірськими порогами, радіє за нас, коли нам добре, сумує, коли ми робимо помилки. Вона пам'ятає всіх, хто був у її стінах, завжди чекає на нас і любить такими, якими ми є. З днем народження, рідненька, з ювілеєм! Грудень 2023 року. Близько 100 тисяч дзвінків пролунало у школі, де сьогодні навчається 765 учнів. Наш навчальний заклад має свою історію, зігріту вогнем любові і відданості. Велику книгу під назвою «Моя десята школа» розгорнула Савіна Любов Сергіївна, яка протягом 13 років оберігала її як справжню перлину.
Ярмаш Любов Василівна перегорнула сторінку книги у 2001 році. 20 років дбайливо доглядала кожен її рядочок своєю щоденною невтомною працею. Книга з часом поповнювалася новими розповідями, цікавими фактами, яскравими ілюстраціями. Велику книгу життя 10-ї школи у 2021 році урочисто передали Кожем'якіній Оксані Василівні. Третій рік колектив школи очолює креативний, завзятий, молодий директор, умілий, творчий, компетентний керівник і невтомний педагог. Вона є зразком толерантності, працелюбства та вимогливості. Скільки тисяч хлопців і дівчат вийшло з стін її, її дверей, і 10-та школа відзначає свій 35-річний ювілей. Школа – це не просто споруда з партами і дошками, це дитячий всесвіт, світ учнів, гарних, розумних, добрих, талановитих, спортивних, креативних. Вони – душа нашої школи, найкраще, що є в неї. За 35 років зі стін школи було випущено багато учнів. Наші любі діти, у далекі спогади верніться, у шкільну історію війдіть. Ви до школи серцем пригорніться, дивний спокій для душі знайдіть. Не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать. Життя прожити, не поле перейти. І це дуже добре знають наші шановні вчителі. Без відданості своєї справі немає справжнього педагога. Щедрість душі, любові, справжня зацікавленість до своєї справи, готовність віддати свої сили і знання – ці якості мають усі вчителі нашої школи. Дехто працює в ній із самого відкриття. Для них десята – це ціле життя. Наші педагоги щодня сіють зерна доброго, розумного, вічного.
Рідна школа, дорогий і близький дім для кожного, хто тут працює. Цей дім навіки залишається в пам'яті, адже тут промайнули найкращі роки життя. Школа, як дивний промінь, що торкається наших душ і очей, коли згадуємо про неї. Окрема сторінка книги нагадує про вчителів-ветеранів, для яких найвища нагорода в житті – успіхи колишніх вихованців, їхні щирі слова подяки. Змішані почуття цього дня, весь спектр емоцій, радість і жаль, розпач і надія. Ми не можемо не згадати, що поруч із нами вже немає людей, доля яких була тісно пов'язана зі школою. А якщо бути точнішою, школа була їхнім життям. Закрили очі і відійшли у небуття досвідчені педагоги, чудові люди, які присвятили все своє життя найкращій у світі професії – професії вчителя. Шкода, що рідіють наші ряди, і багатьох ми не дорахувались, покликали їх вирій журавлі, а ми назавжди з ними попрощались. Ми завжди вірили і віримо, що Україна – це велика і нероздільна країна з чудовою природою, великою історією та добрими людьми. Але ворог хоче розділити нашу землю, змінити історію, знищити українську націю. Багато випускників школи згасли, як зорі, віддавши життя за Україну. Але завжди житимуть у пам'яті учнів та вчителів. Турбуючись про сьогодення наших учнів, ми піклуємося про майбутнє нашого народу, країни, української держави. Школа – живий організм, але без учнів, вчителів – це порожня будівля. Вона чекає на своїх мешканців. Діти вимушені підлаштовуватися під сьогоднішні умови, які виникли через війну.
Але ти, школа, пам'ятаєш їх усіх, скуйовджених і охайних, бешкетників і сором'язливих, веселих і сумних. Ти – початок усього. Дім казка, в якому, попри всі негаразди, обов'язково буде щасливий кінець. І так буде завжди, доки існуватиме Всесвіт, доки життя буде на землі. Віримо, що наша Альма-Матер буде і надалі храмом розуму, творчої думки та натхнення. Так будь же благословенна, школа!